Записали, підібрали перевірні слова, рухаємося далі. Безземельний. Підберіть, будь ласка, перевірочне слово. Землі. Тому Е. Підкреслюємо його. Селянин. Села. Зупинитися. Зупинка. Далі. Весло. Весла. Тому весло. Далі. Липа. Тому и. Вечір. Так, тут я вам полегшила завдання, написала вже потрібну букву, потрібно тільки підібрати перевірні слова. Довести думку, що у нас «е» має тут писатись. Чому? Тому що в наступній формі слова він має випадати. Півень немає кого? Півня. Вітер немає вітру. Тр. Е випадає. Терен немає терну. Терну. Рівень немає рівня. І тиждень немає тижня. Підкреслили Е. Щодо дзвінких приголосних, то ми знаємо, що дзвінкі приголосні звуки в нас в кінці складу оглушувати не можна, їх вимовляють чітко, наприклад, мороз, морж, казка, ліжко, дужка і подібні. Ми з вами в українській мові приголосні в кінці слів також і всередині слів перед голосним вимовляємо чітко і виразно. Наприклад, дід, той же самий мороз, з. Так. Лише дзвінкий приголосний г у нас оглушується перед глухими приголосними звуками, такі як кіхті, нігті, легко, вогко. Як перевірити, ми з вами трішки пізніше розглянемо, який же приголосний треба писати. Щодо приголосного В. Приголосний В не можна оглушувати, мовчу, був, Звук В треба вимовляти ніби короткий голосний В. На початку слова перед приголосним вчора, врізала, у кінці слова лев, любов, між голосним і приголосним завтра, навчання. Звук Й, хоч і близький до голосного, у нескладовий, вибачте, В, близький до голосного У, проте він не утворює склад, тому його називають унескладовий. Як же перевірити, що ж нам робити для того, щоб писати той самий приголосний? Ми пам'ятаємо, що глухі приголосні звуки перед дзвінкими у нас уподібнюються, вони також стають дзвінкими. Боротьба, вокзал, але вони уподібнюються лише у вимові. Написання слів із сумнівним приголосним дуже легко перевірити, потрібно підібрати таке слово, щоб біля цього приголосного, сумнівного за вимовою, стояв голосний. Наприклад, просьба просити. Бачите, вже чітко вимовляється. Кіхті – кіготь, дружка – дужечка, дужка – дужечка, мимохідь – мимохотіння, мимохідь – мимоходити. Пропоную перевірити ці правила на прикладах. Прочитайте слова, чітко їх артикулюючи, розкажіть, за яким правилом вимови приголосних звуків слова дібрано в кожну колонку. В першому стовпчику у нас мав па, в пасти, Миколаїв вимова в, далі гриб, важко, переказ. Тут у нас чітка вимова. Косьба, якби, футбол. Тут у нас наближення йде до дзвінкого приголосного. Домашнє завдання у вас наступне. Записати слова, вставляючи пропущені букви Е та И. Не забувайте підкреслювати орфограми. Пам'ятаємо правила, повторюємо їх, красиво говоримо, вчимося красиво говорити, як говорив і відомий письменник, громадський діяч Геррі Глінц, мова має поетичну природу, навіть окреме слово – малий витвір мистецтва. Я вам бажаю, щоб ваша мова була для вас також витвором мистецтва. До наступних зустрічей!